Понад 200 дітей з Коростенщини взяли участь у всеукраїнському проєкті «Світ майбутнього очима дітей». Ну, для вас сьогодні найважливіше це що?
Показати людям наш танець, продемонструвати наш колектив, щоб вони знали, що ми є.
Ми саме краще танцюємо.
Ми приїхали з Іршанську. Це ось таке місце.
Проєкт започаткували концертна агенція «Sadyba music» у партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Sweet TV».
Охоплено майже 250 навчальних закладів. І вже сьогодні ми підрахували 14 тисяч 300 дітей. В Житомирській області представлено лише два міста – це Попільня і Коростень.
Проект називається «Світ майбутнього очима дітей». Дати можливість дітям помріяти і проявити в своїх творчих здібностях, як вони бачать саме це майбутнє.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну.
Браво! Саме вона сьогодні уже запрошується на гала-концерт в місто Київ 12 вересня, Жовтневий палац.
Організатори наголошують, «Світ очима дітей» – це телевізійний проєкт. Найкращих учасників, серед яких вже відомо є Мілана Зовруча, буде запрошено для участі в гала-концерті.
Це буде стрім, я думаю, прям жива трансляція концерту. Ну і взагалі в кожному місті у нас іде телезйомка. Всі телеканали місцеві нас дуже підтримують.
Непросте завдання у журі – обрати кращих, ділиться один із суддів, народний артист України Анатолій Гнатюк.
Усі діти надзвичайно талановиті. Ми об'їздили дуже багато міст і містечок. Про славне місто Коростень хочу сказати, що у вас дуже хороший палац культури.
І такий палац культури потрібно максимально використовувати за призначенням, що й відбувалось під час заходу.
Діти дуже радісно віднеслись до цієї події, скажімо так, тому що це подія, що в нашому місті проводиться такий конкурс, гала-концерт.
Таких великих заходів для дітей ми вже за цей період повномасштабного вторгнення не проводили. І цього разу ми долучилися до такого всеукраїнського масштабного проєкту.
Я дуже втішена, бо ми за такий маленький період часу змогли об'єднатися, швидко пропрацювати наші різні номери, які влітку важко було це все організувати, але ми змогли, плюс ми долучили район і стали такою великою командою співпраці для дітей.
Більше 150 учасників цього дня були відзначені подарунками. Не забули і про викладачів. Участь в нагородженні взяв і сам Віталій Рябчун, ініціатор проєкту.
Це наш керівник. Він сам придумав цей проєкт, придумав і допоміг реалізувати.
Нагадаємо, фінал проєкту – це великий гала-концерт, який відбудеться 12 вересня у столиці. Участь у ньому візьмуть кращі з кращих.